Всім привіт! Ми продовжуємо грати Resident Evil 8. Resident. Так, зупинились ми на тому, що знайшли дві голови для ангелів тих статуй і розгадали оцю головоломку, що дало нам майже нічого, просто гроші, типу. <clears throat> Я хочу глянути, чи можна вкачувати ту зброю.
Yes.
Можна. Давайте вкачаємося на full тоді. Пістолет наш. Nice. Все, тепер у нас крутий пістолет. І подивіться, скільки в мене куль. О, прекрасно. Так, треба тоді зберегти це діло. В чому наше завдання? Так, знайти 4 штуки. Дві ми знайшли, я думаю, нам треба ось сюди ще сходити. Відмичка, я не знаю, чи в мене є. Чи є толк перевіряти. Ну, давайте перевіримо, можливо, в мене є. І за нами десь.
It was cold, wasn't it, Daniel?
Угу. За нами бігає Мілфа. Німезіс. А, ну да, жінка Німезіса, коротше. <laughs> Ладно. Ну, до речі, Резидент з Немезісом я також хочу прийти на відоси, тому що я не проходив його взагалі. І я можу його записати, в принципі. Нема в мене.
Trying to work up my appetite, are you?
Ага. Ви. Тікай. Я думаю, що не можна. Взагалі відстаньте від мене. А що я ще не подивився? А, оту кімнату. Чекай. Ну, жінко, відійдіть. Дай тепер зманшу тут. Немезіс. І. Куди? Направо? А, ні, я мав наліво побігти. Біжимо наліво, і отам в кінці коридора має бути та фігня. Воно якесь терпіло, воно щось просто нас переслідує на цьому все. От сюди. Я можу щось зробити тут? Мені показує червоненьким щось. Щось я не зробив. І мене зараз зажмуть, так що треба ухилятись.
Where do you think you're going?
Ага. Боже, які лохи. Окей, тут я нічого зробити не можу. Щось я не зробив на подвір'ї. Ну, я повсюди вже сходив. І все, що мені залишається, це дослідити другий поверх.
Терасу. Ну, мені є що досліджувати. Давайте тоді почнемо. Це що? А. Давайте тоді піднімемось і почнемо це все вивчати. Ну, отут, в цій кімнаті тут хіба ж, ну, нічого такого не буде в цьому коридорі. От бібліотека точно має щось бути. Давайте бібліотеку зганяємо. Давайте поглянемо, що може бути в бібліотеці. Так, отут я все перевірив. А, я згадав, мені ще треба. А що це? Портрет Дімітреску. А що я маю зробити там? А, дзвінки я маю знайти по всій карті, точно. Дзвіночки. Ну, будемо шукати. Коротше, щось я тут не знайшов. Можливо, щось сюжетне, тому треба все дослідити. Все пощупати. Угу. Я надіюсь, вона сюди не зайде. Буде трошки неприємно. Ну, я наче чую, що вона йде сюди. А, до речі, так, можливо, мені щось розбити, або отут зайти. Ну тут нічого нема, мені би показувало, що там кімната, але це, скоріш всього, вікно. Блін. От я просто не розумію, що я можу тут знайти. Можливо, мені треба натиснути і тоді. А, натискати не можна вже. Я подумав, що там, можливо, якесь багатство лежить. Блін, а що ж мені можна подивитись? Ну, гаразд, не буду топтатися на одному місці, ну це дуже дивно. А це вважається, типу, із-за того, що тут нема викрутки, це вважається, як вся кімната недосліджена через це? Чи, типу, я ще щось можу знайти? Взагалі треба не забувати про дзвіночки. Мені треба 5 дзвіночків фігачити. Ні, я спустився на перший поверх, на першому поверсі все добре. Ну, щось я на подвір'ї, до речі, не знайшов. Отут я ще щось не знайшов. Ну, я надіюсь, це не відмичка, я надіюсь, що це щось інше означає. Проблема в тому, що відмичка це також нам показує цього, що ти щось не долутав. Ну, тут я знайшов важливий предмет в цій кімнаті, навіть близько нічого бути не може.
Можливо, я фігньою страдаю, мені треба просто знайти дзвіночки. Ну, давайте так і зроблю. Тільки де мені їх знайти? Як взагалі дізнатися, де ці дзвінки стоять? Ех, ну, бачите, бувають екшонові серії, а будуть деколи такі, де я нічого не досягаю. Це нормально. It's pretty normal. А може я можу вниз спуститись? А я можу голову назад забрати і спуститись, цікаво. А я вже їх приб'ю, вони мене задовбали. Давайте. Це ще показує, що я щось не долутав. Ні, ну там бошку не можна забрати, я пам'ятаю. Не дозволять. А це куди прийшов? То на всіх годинниках час однаковий. По-моєму. Блін, а де дзвінки? Дзвіночки? Їх цілих 5 штук на всю карту, а я не єдиного знайти не можу. О, я кудись прийшов в місце, яке я давно був в ньому вже. Ну, цю ванну я не знаходив. А, так це була ванна. О, мені показує, що там щось є. Давайте знайдемо. В ванні щось має бути. Тут, в принципі, і дивитися нема, що так-то. Губна помада. Це сюжетний предмет, чи це продать? Ну, звісно. Скарби. Це просто скарб. Серйозно. Щось я не облутав ось тут. Вазончик. На цьому все. І щось останнє я отут не зробив на терасі. Щоб до неї потрапити. Ой. Треба отак, отак. Да ні. А як терасу потрапити? А, там драбина є. А ця драбина що, знизу?
Ні. Що це? А, мені сюди треба спуститись. А як? А як це зробити? Чекай. Давайте повернемось до ангела. Заберемо бошку. Блін, ну тут нема дзвіночків навіть. Чому музика насторожилась? А, он як спуститись. Окей. У мене ж тепер є ключ, яким я можу тут щось відчинити. Аж в кінці коридору, ясно. Я надіюсь, вони заново не з'явились, ці мобіки. Ого. Щось я не замічав тоді цих трупаків. Ні, я назад повернувся. Що це за фігня? Отут треба кудись. Куди? Стоп, що? А як мені... Блін. А як мені повернутись назад? Ну окей, давайте до драбини тоді. Що це за драбина? Десь тут на карті драбина. Куди ти приведеш? Оце А, точно, все правильно, мені сюди треба. Давай, давай. Отут ми піднімемось на терасу, на якій я щось не забрав. Та, окей. Не кажіть, що це... Круто. Я вам кажу, я цю серію нічого не роблю. А, це все, що я можу тут зробити? Ну і фігня, як мені... І кажу, мені треба ангелів спробувати. Типу, повернути башку ангела. Я більше не бачу способу. Як це можна владнати? А це дивно, типу. І нелогічно якось. Ну, перевірю, якщо не вийде з ангелом, то я подивлюсь, що треба робити. Та, такий я лінивий, я не люблю сам довго думати.
Ого, він швидко піднімається. Ех. От як мені туди потрапити? А от ніяк. А як мені взагалі назад потрапити вниз? Десь отут? Ні. Ти геть. Де сходи? А ось. Ну щось на вулиці я ще не залутав все рівно досі. Десь лежать, напевно, ці гроші, які мене байтять просто. Чи можна повернутись? Ні, ні, не можна. Воно би світило, типу, вибрати предмет. Я б, напевно, просто міг би назад тоді. А, чекай, може я там щось не доробив? Ні, я все доробив там. Ой, чесно не знаю, давайте я подивлюсь. Не хочу себе тягнути. І вас також. У мене є теорія, що я просто сліпий. Як вам така теорія? Да, я не подивився, я забув, що я взагалі хотів подивитись. Ну, що робить?
So we finally meet.
Я всрався, йопарний театр. Потапім. Ще раз, що у нас зверху, я не Бібліотека, да? Ну давай, бувай. В принципі, мені якраз на другий поверх, то хай вона там страдає. Надіюсь, вона не піде прям до упора за мною. Буде неприємно. Ну, 5 дзвінків. І чо? Поняв? Я ідіот, реально. Я думав, це по хаті треба шукати, а це тут. О, так зверху дивимося. Так а нема більше. Прикол.
Це виглядає, до речі, як двері, які відчиняться, коли ми зламаємо зінки. А. Це попав по ньому чи ні? Ну, раз він горить, то я мав попасти. А, понял. А що за фізика польота цих дзвінків? Ну окей, я тут став і вистрілив, де може бути останній? Ну, не схоже, що він знизу. Зверху я вже відстрелив. Раз. Два, три. А, так може п'ять уже. А, он, дивіться. Йокарний театр. Ну да, я казав, це виглядає як двері. Очевидно. То що, щось хорор буде якийсь? Very scary. Хто мене там ломиться в реальному житті? Що це? Я тебе чую. Але толку мені вже немає, впевнений, що я пропустив штук мільйон. О, мапа скарбів. Ай, поки пофіг на ці скарби. У мене вже стільки грошей, що. Я тебе зараз. Ну, це було easy. Тут мені подобається, що тут монстри і боси якісь, ну, лохи. Це добре. Якийсь кинджал там є. Окей. Ніфіга собі. А, мене місця нема. А тоді авто упорядкувати. Угу. Дивіться, в мене ХП небагато. Чекай. Давайте похилим. А як переміщати? Підтвердити, упорядкувати. Alt? Як тебе переміщати? Підтвердити, рухати. А, Shift. Ну. Боже, яке керування тут не деколи.
Угу. А, ну все, дивіться. А, як тут удобно. Угу, тобто мені в будь-якому випадку. А в мене є відмичка, а чого я не міг відчинити? Так в мене ж є відмичка, що це за скам? Дивіться, мені три патрона руїнять. Дивіться. Робимо так. І у нас з'явиться місце. Ми просто оце переносимо. Та як? Боже, яке керування, це жах. О, нарешті. Що тобі не подобається? Ну. А що в той раз був? Поняв, коротше. Менше питань, більше дій, я тебе поняв. Все так само зробив, йому щось не подобається. Тільки не кажи, що цих монстрів також треба вбивати. О. І то, що вони теж нас можуть вбивати. Ти геть. Ніфіга сі, вони же і літати можуть. А, я сюди можу піти, дивіться. Ну, давайте. А, так тут тільки лут. Толку мені сюди немає йти. Погнали. О, ліфт. А чому в мене камера сама наводиться? Дивіться. А, тут автоприцілювання, коли ти цілишся, воно тобі наводить. Тихо. Найс, пістолетні набої. Гроші. Якісь лохи, вони навіть слабіші, ніж дефолтні чубіки. Ну, от що воно кричить? Ладно, з таким інвалідським аїмом. Навіть вони зможуть мене вбити. Ну, у мене патронів дофіга. Блін, ну так вбивати їх невигідно треба, щоб вони підлетіли, бо їхній лут залишиться десь в дупі. Ой, у вас уже багато.
Блін, я вниз упав. А, я із-за цього ще не перезарядився десь. О, боже мій. Якщо по ним влучати важко. Чи це мій брелок якийсь? Йо-моє. Куди я виліз? Може мені просто в ліфт піти, да й все. А, ні, я знайшов собі шлях нарешті. Ми маємо ще зустріти інших монстрів, хіба не так? Тут є ця мама, дочки її. Але ми ще бачили купу інших. А, виходу назад нема. Я понял. Ми знайшли голову ще одну. Тобто ти прям до мене залетів. Паскуда. Давай гроші сюди. Молодець. А, ми тут нікуди не можемо піти, до речі. А, я думав, це наверх. Вниз так вниз. І куди я дійшов? А, ми повернулись назад, де ліфт. Це той ліфт. О, ми можемо і наверх, і вниз. Тобто знизу це та кімната, яку ми бачили <coughs> з кнопочкою. Да, ось і вона. А, ми мимо неї приїхали. Ми прямо у підвал їдемо. А ні, ось ця кімната. А що я тут не дознайшов? Мені показує, що я щось не знайшов, але як так може бути? А ще нижче можна? Чекайте, а я хочу наверх поїхати, типу, у самий кінець. В самий верх. Ну, давай. Не можна. Не дозволено. А що я хотів ще тут полутати? О, дивіться. А, я звідти прийшов, боже, що? Що дивіться тут? Да, я звідти прийшов. Там нічого нема. Я ще не все долутав. А то можна кудись потрапити, типу, всередину?
Мені досі показує, що я щось тут не забрав. Але вже наче все тут пролутав. Ну, давайте. О, порох. А воно нічого не очищається. Куди можна ще потрапити? Ну, на даху нікуди вже не можна йти. Крюка нема. Окей, да, пропоную поставити ту голову і засейвитись. О, nice, гроші. Причому це гігантські гроші. А, мої патрони закінчились, ніфіга собі. Ну ще тут мені снайперка, не ясно. Снайперська гвинтівка. Ну окей, біжимо тоді на, так сказати, нашу базу, спавн, де сидить продавець. І сейвимось тоді з тим лутом, що я тут натворив, налутав. Взаємодіяти. 3 години в ліфті. Ну давай. Щось я рушницю рідко використовую. Дробовик цей. Ну давайте відкриємо.
Stupid man-thing! You won't live long, even if you run!
Ага. Ой. Ой, щось вона розізлилась трошки. Чого вона вічно виходить на мене? Задовбе. Ця сюди не годиться. Дивіться, забирати не можна. Окей. Остання голова нам залишилась, люди. Вітаю. Ну да, я взагалі по барабану. Не буду я в неї стріляти. Давайте її розмансимо і засейвимось. Де нас там сейф? Чи тут?
I've expanded my services. Please, come take a look.
А вона сюди прийде?
You wish to make a purchase?
Представляю. <laughs> Я уявляю, як я тут сижу і просто до мене заходить вона. Коли я тут сижу, купляю щось. Це що за. О! Ніфіга собі тут патрончики, давай.
Huh?
Прекрасно.
Please come again.
Окей, I come again, але на цьому сьогодні все. Добре, люди, всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня. Всім до побачення.